Під час засідання виконавчого комітету йшлося і про виконання програми економічного і соціального розвитку Вінниці на дві тисячі десятий рік та визначалися пріоритети цієї програми на дві тисячі одинадцятий. За словами начальника управління економіки та інвестицій міської ради Галини Якубович, минулого року були прийняті визначальні для міста документи «Концепція стратегічного плану розвитку міста на період дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки» та «Статут міста».
У минулому році дії міської влади, підприємств, організацій та установ спрямовувались на вихід з фінансової та економічної кризи. На цьому в ході засідання виконавчого комітету наголосила начальник управління економіки та інвестицій Галина Якубович. Звітуючи про виконання програми економічного і соціального розвитку Вінниці на дві тисячі десятий рік, вона розповіла, що були прийняті визначальні для міста документи. Концепція стратегічного плану розвитку обласного центру на період з дві тисячі одинадцятого по двадцятий роки та статут міста. За рік вдалося стабілізувати ситуацію на ринку праці, збільшити темпи зростання заробітної плати та скоротити заборгованість з її виплат. У Вінниці своєчасно виплачувались пенсії, були створені умови для подальшого розвитку гуманітарної сфери.
За останні чотири роки ми спостерігаємо за суттєвими змінами галузевої структури промислового виробництва. Частка харчової промисловості скоротилася з сорока шести до тридцяти п'яти відсотків, машинобудування з п'ятнадцяти до восьми відсотків, легкої промисловості з двох і семи відсотків до одного і восьми. Одночасно збільшилась питома вага хімічної промисловості з шести до п'ятнадцяти відсотків, оброблення деревини з трьох до одинадцяти.
В економіку міста іноземні інвестиції надійшли з тридцяти дев'яти країн світу. Говорячи про програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі одинадцятий рік, Галина Якубович зазначила, що прогнозується надходження іноземних інвестицій в сумі десяти мільйонів доларів США. В місті поступово відновлюється робота малого та середнього бізнесу. Порівняно з дві тисячі дев'ятим роком збільшилась кількість підприємців, які розпочали свою справу.
Підтримкою для підприємців стало запровадження тимчасового пільгового режиму нарахування плати за оренду об'єктів комунальної власності із знижкою тридцять відсотків. Діяла пільгова система нарахування орендної плати для підприємців, які зайняті виробничою діяльністю, навчальною та спортивною роботою з дітьми. Для підтримки підприємців, що працюють у реальному секторі економіки, за ініціативою міської влади проведені дванадцять виставок ярмарків «Купуй Вінницьке». Створені умови для реалізації продукції власного виробництва на ринках міста та розширення фірмової торгівлі.
У дві тисячі одинадцятому році також триватиме робота з підтримки та розвитку бізнесу та поліпшення підприємницького клімату в місті. Активізується співпраця міської влади з громадськими організаціями підприємців. Також намітились позитивні тенденції у роботі будівельної галузі.
Здійснюється реалізація заходів, передбачених угодою щодо регіонального розвитку Вінницької області. Розпочато проєктування будівництва полігону твердих побутових відходів з розміщенням механіко-біологічного сміттєпереробного заводу та школи по вулиці Салтикова-Щедріна. Виконувались роботи з модернізації та реконструкції ліфтів, системи теплозабезпечення для житлових будинків. У дві тисячі одинадцятому році передбачається фінансування даних заходів як з бюджету міста, так і за рахунок державних програм.
Також будуть продовжені роботи з будівництва вулиці Келецької та трамвайної колії до автовокзалу «Західний».
У дві тисячі десятому році чимало уваги приділялось благоустрою міста. У дві тисячі одинадцятому році розпочнеться комплексна модернізація теплоенергетичного комплексу міста. Покращиться транспортне обслуговування мешканців міста. Буде створена єдина диспетчерська служба пасажирського транспорту.